Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні ми поговоримо про Галицько-Волинську державу, а саме Галичину та Волинь до об'єднання. Але спочатку такий маленький вступ. Отже, це книга «Україна. Історія земель та народів», автор ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, друге видання. І спочатку така загальна інформація, що дійсно останній період історії Київської Русі на українських землях був часом піднесення та розквіту Галицько-Волинського князівства, пізніше королівства. Так, ось будемо використовувати карту. Так, це Галицько-Волинська держава близько 1250 року. Отже, пізніше так, Галицько-Волинське князівство стало королівство. Воно стало одним із трьох нових державних осередків, пише Маґочій, які сформувались за доби політичної трансформації Київської Русі, яка почалася в українській історії з появою монголів, про яких ми з вами говорили у 1240 році, і закінчилася зникненням Галицько-Волинського князівства століттям пізніше. Так? Отже, у багатьох аспектах Галичина та Волинь були подібними до інших земель Київської Русі. В обох правили князі-нащадки Ярослава Мудрого. Їх економічні системи складали одне ціле з економіками решти київських земель, пише Маґочій, а релігійна та світська культура, так само як і правовий та соціальний устрій, були частиною відповідних так, всеруських культур та устроїв. Власне, історичний розвиток Галицько-Волинської держави можна назвати, пише Маґочій, так, малою копією Київської Русі. І Галичина, і Волинь пройшли через періоди політичної і економічної стабільності, що стала можливою завдяки могутнім і дійсно харизматичним князям. А також вони пережили і часи занепаду, і хаосу, так, що проявились у боротьбі за владу, громадянських війнах, іноземних вторгненнях. Незважаючи на чималу схожість між Галицько-Волинською державою та рештою Київської Русі, існували і певні, звісно, відмінності. Особливо, що стосувалося зовнішніх відносин, а також демографічного і соціального розвитку. Галичина та Волинь завдяки своєму розташуванню, так, на західній периферії Київської держави не так часто зазнавала нападів кочовиків зі сходу. Так, давайте ще раз подивимось на цю карту. Так, бачите, тут уже Польща, Угорщина, так, сусіди і так далі. Тобто вони не зазнавали таких нападів кочовиків зі Сходу, яким було легше дістатись, скажімо, до Київського, чи там до Переяславського, чи до Чернігівського князівств. Натомість ці західні землі були відкритими для вторгнень безпосередніх сусідів, про які я тільки що говорила. Так, Польща, Угорщина, а пізніше і Литви. Водночас обидва князівства, особливо Галичина, були густіше заселені, пише Маґочій, ніж будь-яка інша руська земля. Демографічний фактор у поєднанні з відносною свободою, так, від оцих нападів кочовиків створив можливості для швидкої появи дійсно успішної сільськогосподарської економіки, яка за своєю чергою сприяла народженню заможної верстви таких бояр-землевласників. Перші галицькі князі також були схильні надавати більше влади своїй дружині, а пізніше боярам, ніж князі в інших землях Русі. Тому політична сила бояр тут була великою. І це згодом матиме сумні наслідки для політичного життя Галичини. Врешті, попри те, що Галичина і Волинь, як і інші руські землі, були частиною східно-християнського православного світу, вони межували з католицькими державами. Тобто на заході, так, Польща, наприклад, або на півдні Угорщина. Ще раз добре використаємо цю карту. Так, ось так. Надіюсь, вам добре видно. Це така масштабована детальна карта. Так. Окей. Ідемо далі. Отже, що це може означати? А це означає, що вплив католицизму відчувався у цих князівствах сильніше, ніж деінде в Київській Русі. Історію Галицько-Волинської держави впродовж Київської ери можна поділити на три етапи, пише Маґочій. Перший почався у 980-х роках, коли ці території вперше згадуються в літописах, і тривав до 1199 року, початку другого етапу, коли окремі доти князівства, об'єднавшись, боролись за створення могутньої держави, яка зуміла б забезпечити внутрішню стабільність і дати відсіч зовнішнім вторгненням, особливо з боку західних сусідів. І третій етап, що тривав протягом 1238-1340 років, це апогей Галицько-Волинської держави, що почався з правління Данила, так, і продовжувався до того моменту, коли, ви знаєте, так, об'єднане королівство знову було розділене і втратило уже свою незалежність під тиском двох нових провідних сил регіону, тобто Польщі та Литви. Так? Отже, якою була Галичина та Волинь до об'єднання? Давайте поговоримо про це. І вперше, пише Маґочій, Галичина та Волинь згадуються у повісті минулих літ у 981 році, коли пішов, я зацитую, пішов Володимир до ляхів і зайняв городи їхні – Перемишль, Червен та інші. Давайте покажу на карті. Ось Перемишль.
Так. Ух. Перемишль. І зверху червень. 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 Ось. Так. Цей епізод, кінець цитати, так, цей епізод відображає політику Володимира Великого з розширення Київської держави, особливо на захід, де головним об'єктом суперечок між поляками та русами були так звані червенські городи, так, червенські землі, ми всі це знаємо зі школи. Тобто Берестя, нині Брест у Білорусі, так, Холм, ось Берестя, так, Холм також, тобто нині Хелм у Польщі уже, так? І також Червень і Белз. Ось, наприклад, Белз. Ось. Так, надіюсь, видно. Так, ідемо далі. Отже, та Перемишль, так, про який я вам показувала, тепер польський вибачте мене. <laughs> Тепер польський Пшемишль. Пшемишль, так, які розміщені вздовж західних кордонів Галичини. Русько-польська боротьба за них тривала довго. У результаті лише за одне століття після здобуття цих міст Володимиром вони переходили з рук в руки щонайменше 5 разів, так пише Маґочій. Цей конфлікт згодом породив досі невирішену історичну суперечку. Руська традиція стверджує, що червенські поселення, нині розташовані по обидва боки сучасного польсько-українського кордону, так, були від самого початку східнослов'янськими, тож у 981 році їх просто забрали назад. Польська ж історіографія, пише Маґочій, доводить, що вони спершу були частиною польської політичної спадщини, і їх у поляків нібито відібрали. Однак безпосередньою метою Володимира та його наступників було встановити свою владу над цим економічно-стратегічним прикордонням, адже оці червенські поселення, так, вони лежали на міжнародному торговому шляху, що сполучав Київ з Краковом, Богемію, так, з рештою Центральної Європи. Окрім прагнення перших київських правителів контролювати ці східноєвропейські міжнародні торгові маршрути, територія Галичини становила цінність і сама собою, оскільки біля Галича, так, ось наш Галич, так, містилися соляні копальні. Ось, так.
Загалом. Отже, сіль це була як засіб консервування продуктів, була одним з найцінніших середньовічних товарів, тож згодом торгівля нею перетворила Галич у провідне місто Галичини. І деякі вчені доводять, що сама назва Галич походить від індоєвропейського слова «хал», що означає сіль. Отже, з огляду на економічні та, можливо, лінгвістичні фактори, так Галичина, латинська назва Галіція, sorry <laughs> за мою латинь, може інтерпретуватися як типу земля солі. Стратегічна і економічна цінність Галичини приваблювала київських та сусідніх волинських князів, які намагались поширити свою владу на цю територію. І у заповіті Ярослав Мудрий, про якого ми з вами говорили, він заповів Волинь своєму п'ятому синові Ігореві, а перед смертю у 1054 році віддав Галичину своєму онукові Ростиславу. Хоча й не згадав про це в заповіті. Здається, саме цей недогляд і пояснює претензії і київських, і волинських князів на Галичину. Самого Ростислава було, пише Маґочій, вигнано з Галичини. А троє його синів, засновників Галицької династії Ростиславичів, вони тривалий час піддавалися нападам з боку руських сусідів на сході, особливо волинських князів Ігоря Ярославовича та його сина Давида Ігоровича. Аж на Любецькому з'їзді у 1097 році решта руських князів визнала Галичину вотчиною Ростиславичів. Незважаючи на це, волинський князь Давид майже одразу порушив Любецьку угоду, знову напавши на Галичину і осліпивши князя Василька, ви про це знаєте, так? Що у детальних подробицях було описано у повісті минулих літ. Цей вчинок так обурив, пише Маґочій, так, інших руських князів, що вони скликали ще один з'їзд у Вітичах 1100 рік, так. І де позбавили вже <laughs> Давида Волинського князівських прав. І у результаті на початку XII століття Волинь відійшла до гілки Мстислава, тобто нащадків Володимира Мономаха. Тим часом Галичина змогла уціліти як незалежне князівство під умілим правлінням Володимирка, який князював у 1124 по 1153 роки, та його сина Ярослава Осьмомисла, правив у 1153 по 1187 роки. Двох таких найвизначніших князів з династії Ростиславичів. І саме під час правління Ярослава Осмомисла Галичина вперше почала реалізувати свій такий економічний потенціал, бо він поширив владу по Дністру аж до Чорного моря, відкривши важливий міжнародний торговий шлях від Балтійського моря через Віслу та Буг до Галичини. І звідти до Білгорода, так, у гирлі Дністра, а тоді через Чорне море до Константинополя. Загалом, коли у другій половині уже 12 століття половці перекрили доступ солі з Криму, то для Києва новим джерелом постачання цього цінного товару стала, звісно, Галичина. Так, ось тут ми можемо бачити ці шляхи. Тут так, шлях на Константинополь. Ось так. Отже, ідемо далі. І у політичному плані такий цей перший етап в історії Галичини та Волині відзначився один зусиллям князів у кожному князівстві створити власні династії, тобто Ігоровичів на Волині та Ростиславичів у Галичині. І також два – це продовженням боротьби між правителями кожного князівства, оскільки волинські князі не відмовились від своїх претензій на те, що вважали єдиною галицько-волинською спадщиною. І у XII столітті суперництво між Галичиною і Волинню загострилося, відколи правителі кожного з князівств почали частіше звертатись за зовнішньою допомогою на захід, особливо до Угорщини, і до бояр суперника. Наслідком цього стало збільшення незалежності уже бояр від цієї князівської влади, а також наслідком цього стали частіші напади з боку угорців, особливо на Галичину. У 1189 році з півдня вторглися угорські правителі, які проголосили себе королями Галичини та Лодомерії. Лодомерія – це латинська назва Волині. Хоча, пише Маґочій, влада угорців тривала недовго, новий титул, доданий до угорської корони, буде мати важливі наслідки у майбутньому. Він не лише дав Угорщині привід для таких тривалих експансіонських походів на землі на північ від Карпат протягом наступних 150 років, а й 6 століттями пізніше вже претензії на Галичину та Волинь, які зафіксовані в угорському королівському титулі, забезпечили, як пише Маґочій, так, габсбурзьких імператорів юридичним виправданням анексії Галичини, яке станеться 1772 року, так як і зі вступом на трон одночасно вже ставали і королями Угорщини. Загалом, але про це ми будемо говорити вже пізніше. Ось такою була Галичина та Волинь до об'єднання, якою вона стала, коли об'єдналися. Ми поговоримо про це наступного разу, тобто так і буде називатись наша наступна тема – об'єднання Галичини та Волині. Так, ще раз давайте собі закріпимо карту Галичини. Так, Волинське князівство і ось тут Галицьке князівство, так. Отже, на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня. Залишайтесь на каналі, якщо вас цікавить така тема.